Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про адаптогени і наскільки вони важливі для сучасної людини. У сучасному світі ми щодня стикаємось з різними факторами, які впливають на наш організм. Це екологія, побутова хімія, небезпечні речовини в товарах, форс-мажорні обставини, які ми не в змозі контролювати. І, звичайно, що всі ці чинники впливають на наше здоров'я. В результаті організм рано чи пізно перестає чинити опір, ми починаємо реагувати на стрес, стаємо дратівливими, втомленими і пригніченими. І коли ми з вами стикаємося зі стресом, фізичним або психічним, наш організм проходить через те, що називається загальним адаптаційним синдромом. Це триетапна реакція, яка складається зі стадії тривоги, стадії спротиву і стадії виснаження. І саме тому з давних давен люди намагаються знайти способи, щоб допомогти собі адаптуватися до регулярних змін у нашому житті. І використовували вони адаптогени. Адаптогени допомагають нам довше ж залишатися у стадії спротиву завдяки стимулюючому ефекту, який стримує стадію виснаження. За допомогою адаптогенів, замість того, щоб падати всередині стресового моменту, завдання або події, ми з вами досягаємо рівноваги і можемо продовжити боротися. Експерти кажуть, що вони схожі на міні-вакцину. Деякі адаптогени прищеплюють нас від стресу і допомагають впоратись з ним. Адаптогени можуть допомогти нашому організму адаптуватися до життєвих негараздів. Деякі також підвищують імунітет і загальне самопочуття. Дослідження показують, що адаптогени можуть боротися зі втомою, підвищують розумову працездатність та багато-багато іншого. Один з популярних адаптогенів є лікарська рослина родіола рожева. Завдяки більш ніж 140 біоактивним сполукам, екстракт кореня родіоли рожевої забезпечує комплексну адаптогенну дію. За висновками експертів, корінь родіоли рожевої продемонстрував чудову здатність підтримувати клітинний енергетичний метаболізм. Родіола стимулює вироблення більшої кількості енергії в мітохондріях і завдяки цьому забезпечується більша кількість енергії, яка і так потрібна нашому організму під час адаптації. А також речовини родіоли рожевої допомагають збалансувати рівень гормону стресу кортизолу. Таким чином, в стовбурі мозку, корі головного мозку і гіпоталамусі підвищується рівень нейротрансмітерів – серотоніну, норадреналіну і дофаміну.
Можемо з вами сказати, що в результаті багатьох досліджень експерти прийшли к висновку, що родіола рожева сприяє зниженню стомлюваності, посиленню концентрації уваги і пам'яті, підвищенню здатності до навчання і поліпшення пам'яті, посиленню переносимості фізичних і психічних навантажень, а також підвищенню працездатності за часом і за швидкістю, і зниженню тривожності, дратівливості і навіть нормалізації сну. Якщо раніше було складно забезпечити підтримку організму родіоли рожевою, то зараз за допомогою комплексної дієтичної добавки Родіола Плюс від торгівельної марки XS ви отримаєте всі переваги родіоли рожевої протягом 8 годин, а також додаткові переваги від складників. Дієтична добавка Родіола Плюс – це максимум фітонутрієнтів, тому що екстрагування дозволяє видобути і зберегти максимум активних сполук. Це дієтична добавка без жодних домішок, тому що концентрування і очищення відокремлюють біологічно активні речовини від домішок. І це мінімум обробки, тому що отримані компоненти проходять низькотемпературне сушіння і грануляцію. Кожна високоефективна таблетка дієтичної добавки Родіола Плюс містить екстракт кореня родіоли рожевої, який є натуральним адаптогеном. Він підвищує стресостійкість, підсилює стійкість до психоемоційних і фізичних навантажень, зменшує дратівливість і стан тривоги, а також рекомендований при тимчасовому зниженні працездатності. Також містить екстракт зеленого чаю, що має натуральну комбінацію кофеїну та катехинів, які забезпечують 75 мг природного кофеїну в кожній порції. Катехини роблять організм витривалішим і знижують окислювальний стрес. А також до складу входить вішня ацерола та шпінат, який є джерелом вітаміну С. Він забезпечує нормальне виділення енергії в процесі метаболізму і стабілізує психологічний стан. Правила прийому дієтичної добавки Родіола Плюс дуже прості. Дорослим необхідно вживати по одній-дві таблетки на день, не більше двох таблеток на добу з проміжком 8 годин. Якщо ви займаєтесь фізичними вправами, то вживайте дієтичну добавку Родіола Плюс за 15-60 хвилин до тренування для підвищення вмісту природного кофеїну. Часто запитують, коли краще вживати дієтичну добавку Родіола Плюс від торгівельної марки XS. Вам треба пам'ятати, що цей продукт можна вживати у будь-який час для підтримки ваших щоденних пригод. Однак людям, чутливим до кофеїну, ми рекомендуємо вживати добавку вранці або вдень.
Насолоджуйтесь кожною миттю життя і якісно адаптуйтесь до різних змін у житті разом з дієтичною добавкою Родіола Плюс від торгівельної марки XS.